Вас вітає заклад дошкільної освіти номер 11 «Дивосад». Запрошуємо всіх охочих побачити яскраву локацію, створену з турботою та натхненням працьовитих дошкільнят у рамках конкурсу міні-городів з урахуванням річного плану роботи закладу, розкладу освітньої діяльності та змісту екологічної стежки. Прийшла весна, сповнена життя. З давніх давен українська родина виходила на город пробуджувати землю до праці. І сьогодні, зберігаючи ці традиції, наш заклад поєднує народну мудрість із сучасними досягненнями педагогіки. А ось і господар з господинею, вони вже на городі.
Іди но сюди, розмова є.
Аго, аго, а що вже сталося?
Подивися, яка погода сьогодні. Усі сусіди вже на городи вийшли. Сіють, садять, і нам уже час.
Так, я знаю, я вже всі інструменти приготував. Сапу і лопату поточив, он у граблі вже зразу взяв.
Ой, а нагадай, ми насіння купили, забулася я. Приготували насіння?
А як же? Все, що треба на грядки, приготували.
Все є готове.
Так.
Але хто ж нам допоможе? Вже ми трохи такі старі, сили не ті.
Ну так. О, так давай же покличемо наших внучат. Їм же ж на землі працювати в радість.
Ой, який ти молодець! Що нагадав? У нас же ж такі внучата хороші, працьовиті. Бо вони добре знають, хто землю любить, тому вона дякує.
Малята із радістю відгукнулися на запрошення господаря та господині і вирушили на город, хто з лопаткою, хто з грабельками, хто з лійкою на возі. Та коли підійшли ближче, їх чекала несподівана картина. Грядки вже були підготовлені, але насіння ніхто ще не посадив. І маленькі трудівники згадали свої попередні старання, як вони разом з батьками, вихователями добували насіння з гарбуза, кабачка, сортували плоди квасолі, гороху. З гарбуза спекли смачний пиріг, а залишки овочів і лушпиння використали для підживлення ґрунту, практикуючи принципи сталого розвитку. Юні дослідники дружно приступили до роботи, розпушували землю, позначали рядки, робили ямки для висівання насіння, визначали місця, де воно мало прорости, щоб потім поливати сходи та прополювати огірки, кабачки, патисони, цибулю, салат, петрушку, горох, квасолю, капусту, моркву і буряки та лікарські рослини, перетворюючи роботу на городі на гру.
У створеному пізнавальному просторі дошкільники досліджували ґрунт, на грядках удосконалювали трудові навички. Кожна їхня дія – від розпушування ґрунту, висівання насіння до поливання – перетворювалась на творчу гру. Діти вивчали фази розвитку рослин і пізнавали чарівний процес життя на грядках. Кожен старався, адже дошкільники знали, із маленького зернятка виростає не просто рослина, а плоди їхньої праці. Водночас це маленький урок турботи про природу, і щоб кожна насінина проросла, діти акуратно набирали воду для поливу у спеціально відведеному місці. По завершенню роботи маленькі городники помітили велику ляльку-мотанку, символ українських традицій. Вона подякувала дітям за старанність на городі і нагородила медалями, які стали не лише символом їхньої праці, а й стимулом до виховання ціннісного ставлення до природи. Господар теж подякував садівникам за їхню роботу. Завдяки спільним зусиллям робота дітей стала справжнім прикладом дружньої та відповідальної поведінки. Народна мудрість каже, якщо про рослини піклуватись з любов'ю, вони віддячать щедрим урожаєм, принесуть радість і добро всім, хто про них дбає. І справді, город ожив, і з'явилися перші крихітні паростки, ніжні сходи радували малят. Щоб краще дослідити потреби кожної рослини у воді, світлі та теплі, дошкільники виходили на метеомайданчик, визначали напрям сонячних променів та кількість дощових крапель, щоб побачити, яка рослина почуває себе добре, а яка потребує додаткового догляду, і відзначали зміни в щоденниках росту рослин та календарях погоди. Маленькі садівники ціле літо експериментували та навчалися, поливали рослини, підживлювали, прополювали бур'яни та спостерігали за змінами у рості і розвитку. Щоб захистити урожай від птахів, діти розвішували блискучі стрічки, рухомі елементи, а для збереження вологи вкривали грядки, підв'язували високі рослини, спостерігали за їх ростом. Таким чином допитливі дослідники навчилися розуміти природу, помічати зв'язки між умовами середовища і ростом рослин. Метою трудової діяльності було не лише зібрати урожай, а й навчитися відповідальності, надавати допомогу живим об'єктам природи. Щоб досягти бажаного результату, діти працювали в команді, обмінювалися ролями та інструментами, допомагали один одному, вчилися дотримуватися правил природоохоронної поведінки, розумного використання ресурсів. Завдяки клопіткій праці природолюбів міні-городи порадували своїм розкішним урожаєм лікарських рослин, овочів та зелені. І діти з гордістю побачили, як їхні старання перетворилися на справжні дари, яскраві, щедрі, готові тішити всіх смаком і красою. На одній із грядок зібрали лікарські рослини та урожай квасолі, дбайливо перебрали квасолинки і навчилися, як правильно добувати насіння для наступних посадок. Цим досвідом поділилися з партнерами з Лечні, Польща, де показали, як праця дітей на городі може впливати на природу та довкілля, як можна виховувати відповідальне ставлення до ресурсів і турботу про рідну землю.
Цілу осінь малята активно працювали на городі. Робота перетворилася для них на цікаву подорож у світ природи, де кожен відчув себе справжнім господарем землі. Вони дбайливо зрізали і зв'язували зелень петрушки та салату в пучки, збирали цибулю, кабачки, патісони, буряки, капусту та моркву і вивозили візочками. Діти пізнали цілющі властивості лікарських рослин. Вони збирали запашну м'яту, чорнобривці, нагідки, дізнавалися, як ці рослини допомагають людині бути здоровою, і з подивом відкривали, що природа – це справжня зелена аптека. Повертаючись із поля, діти з усмішками милувалися зібраним урожаєм, хоч і трохи втомлені після роботи, та їхні очі світилися радістю й гордістю.
Діду, ти подивися, який щедрий урожай в цьому році. Все, що сіяли, все, що садили, все вродило.
Твоя таки правда. Але ти знаєш, я тобі скажу, бабо, якби не наші внучата-помічники, ми таки з тобою вдвох би не справилися. Славно попрацювала наша родина.
Що так, то так. Дякуємо Богові, землі і внучатам за багатий урожай. І тобі, діду.
І тобі, бабо.
Збір урожаю став справжнім святом праці та партнерської взаємодії дітей, батьків і вихователів. У кулінарній кімнаті діти разом із дорослими приготували смачні та корисні страви з огірків, моркви, буряків і картоплі, капусти і зелені, якими потім щиро пригощали всіх учасників збору урожаю. Такі спільні заходи сприяють формуванню у дітей природничо-екологічної компетентності, допомагають усвідомити важливість власного внеску у збереження довкілля. Через практичну діяльність діти навчаються жити у гармонії з природою. Конкурс міні-городів «Від насінини до плодів» закінчився тижнем добра «Щедра осінь для захисників». Діти разом із батьками приготували смачні страви й передали осінні дари з поля на благодійний ярмарок для воїнів. Навіть осінні декори виготовляли власноруч з природних матеріалів, адже добро починається з маленьких вчинків.